Відно з деякими повідомленнями обраний президент США до Мель Трамп можливо хоче заморозити конфлікт. Окрім того, творив заявив про те, що Україна нібито погодилася на підписання безпекової угоди. Чи можете, будь ласка, сказати? Чи полобіється України, вона заморожує конфлікту? та як, як, які мають бути безпекові вимоги для того, щоб Україна підписала будь-який угоди для досягнення справжнього справедливого мину. Дякую. передусім. Я хочу сказати, що ми дуже вдячні французькій стороні за те, що вони забезпечили таку трьохсторонню зустріч. Безумовно, дуже важливе спілкування постійне на постійній основі з американською стороною. Безумовно, для нас важливо спілкуватись і розробляти майбутні кроки разом з європейською позицією. І тут я погоджуюсь повністю з паном Мерцем. Для нас важливо, бо Україна має гарантії безпеки. Мати в майбутньому це не тільки НАТО, це і економічна безпека наша, геополітична, це Європейський Союз. І тут роль європейських країн дуже важлива. Коли ми говоримо про заморожений конфлікт, якщо між нами, то ми про це говорили. Я сказав, ми більш ніж хтось в світі хоче закінчення війни. І безумовно, дипломатично закінчення війни принесе. Більш збереження життів, і ми хочемо цього, але я наголосив і президенту Макрону, і президенту Трампу. Передусім, ви побачите, Путін не хоче закінчення цієї війни раз, тому його треба примусити. Примусти можна тільки якщо Україна сильна. Україна сильна перед будь-якою дипломатією. Це сильна на полі бою, це сильна армія, це пакети зброї, то що це далекобійні системи, атакамці, і атакамсі, і тауруси, і стормшедо і скальпи. Все це нам дуже дуже сильно потрібно і так виключно для військових цілей. Ми це підкреслюємо, а окрім цього, гарантії безпеки. І зараз ми не можемо бути в НАТО, але запрошення в НАТО може бути. І ось такі гарантії безпеки нам вже потрібні. І про це ми говорили. І саме так я формулюю нашу думку. Що стосується, наприклад, запрошення в НАТО, то тут. Складно сьогодні говорити з президентом Трампом, бо він ще не в Білому домі. У нього немає всіх всіх юридичних прав, і я збираюсь до речі подзвонити найближчим часом президенту Байдену. Якщо у нього буде така можливість поговорити зі мною і підняти саме питання щодо запрошення в НАТО, бо він зараз є діючим президентом Сполучених Штатів від його позиції, багато чого залежить, і нема сенсу обговорювати з президентом Трампом те, що сьогодні ще, поки він не в Білому домі, від нього не залежить, тому це питання до, і також я хочу подякувати, до речі, Сполученим Штатам і Байдену. Двопартійній підтримці за останній пакет, він дуже серйозний. 988 мільйонів. Це серйозна підтримка. Для нас це дуже важливо. І ми говорили про те, що навіть якщо буде така пауза, поки України немає в НАТО. І навіть якщо б у нас було запрошення, а ми не були в НАТО, і буде така пауза. Що буде в цей час, хто нам гарантує якусь безпеку? І скажу вам відверто, ми можемо подумати і попрацювати над позицією Емануеля. Пам'ятаєте, він пропонував, щоб якась частина військ тієї чи іншої країни була присутня на якихось територіях України, які б гарантували нам безпеку, поки Україна не в НАТО. Але ми повинні мати до цього чітке розуміння, коли Україна буде в ЄС і коли Україна буде в НАТО, розуміючи наше майбутнє. Всі е, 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 налаштовані на те, що Сполучені Штати все ж таки позбавлять підтримку Україні. Е, чи може і чи має Європа на чолі з Німеччиною е, поповнити таку прогалину, і якщо ви е, будете говорити з президентом Зеленським про Тавруси? Резидент Зеленський пане Зеленський знає нашу позицію щодо Таурусу. Äh, вона не змінилася і на сьогоднішній день на початку грудня 2024 року залишається правильним. Ми маємо робити все, щоб Україна була в змозі здійснювати своє право на самооборону і зробити все для якомога швидшого завершення війни. Треба розрахувати на те, що зі зміною влади сполучених штатів можливо буде нова ситуація. І е, до цього ми маємо бути підготовлені Тоб, тобто ми маємо обдумувати всі можливі варіанти, які тільки можуть бути, е, і це означає, що ми з європейського боку маємо бути європейську стратегію. Це не лише е, одна Німеччина, одна Франція, одна Великобританія. Ми це можемо е, робити тільки разом. І я приймаю пропозицію з великою зацікавленістю президента Зеленського, що Данія тут може грати відчутну роль. Дуже важливо, щоб ми зараз утворили таку контактну групу у Європі і не лише на базі Європейського союзу, Великобританія має бути теж присутня, бо вона є дуже важливим стратегічним партнером по НАТО. І ця контактна група має відпрацювати в. Першу чергу політично наші позиції, як поговорити зі Сполученими Штатами, як з е, січня місяця буде президентом Трамп. і це такі е, е, питання, які треба е, обговорювати. Але мені здається, що зараз це найважливіше е, е, питання, щоб ми якомога швидше утворили таку контактну групу і щоб вона запрацювала.